260 монет Маврикія. Колонія Великобританії. От маємо по одному рупі. Так, отакі центи. Десяточки. Така половина рупи і квотери рупі. І отакі от двадцяточки новесенькі центи. Поперевертав деякі на другі сторони. Якщо хто не знає, як вони виглядають, показую. Це вже більш сучасні, це вже 80-ті роки. Оті. Так, показую десяточки, як виглядають. Тепер половина рупі. Так, і квотери. Так, по 20 центів. Всім дякую за перегляд.